Пане Павле, ви на своїй сторінці у Facebook вже декілька днів піднімаєте важливу тему про відсутність в Україні економічного лідера і загалом про те, чому його немає і чи з'явиться він найближчим часом. Про це хочемо якраз вас і розпитати. І загалом, як ви розцінюєте ту ситуацію, в якій опинилася наша держава вже на третьому році війни, і в багатьох складається враження, що все-таки ми так і не перейшли на рейки воєнної економіки. Чому так, як ви вважаєте? І чи дійсно в цьому теж пов'язана проблема, що в нас нема економічного лідера?
Ну, дивіться, ну дійсно, мені здається, що це взаємопов'язані речі, тому що в будь-якому випадку це питання відповідальності, це питання, ну, так само, як на фронті має бути військами має керувати воєначальник, так само під час війни тилом має керувати людина, яка має організувати воєнну економіку і забезпечити воєнне виробництво для того, щоб в подальшому ця зброя йшла на фронт. У нас, на жаль, цієї людини на економічному фронті так і не з'явилося. У нас є такі деякі, як би сказати так, є деякі люди, які виконують окремі функції по цьому питанню. Це, наприклад, там той же самий Федорів, який частково займається дронами, там Міністерство оборони, але вони займаються виключно закупівлями, тобто вони не займаються питанням організації, тобто налагодженням виробництва. Вони купують лише все готове. До них приходять якісь виробники, пропонують якісь там свої розробки, нові види озброєння, те, що вони розробили, а ті вже вирішують, чи їм треба це, чи не треба. Ну, навіть не так, точніше, вони в подальшому Міністерство оборони це пропонує Генштабу, Генштаб дивиться, чи їм це підходить, чи не підходить, формує замовлення, а далі вже Міністерство оборони закуповує у виробників. Але в будь-якому випадку вони не приймають участі в налагодженні виробництва, тобто вони ніяк не сприяють цьому. Я маю на увазі, що там, наприклад, якщо бізнес там стикається з якимись там проблемами, там, можливо, з якимись там перепонами, що йому заважають, Міністерство оборони абсолютно, абсолютно ніяк це питання не вирішує. Також у нас є Мінстратегпром, який також частково виконує якісь певні функції, там, тому що він зараз керує Укроборонпромом, ну, вони разом в тандемі працюють, можна так сказати. Але знову ж таки, це не, я б не сказав, що це насправді весь комплекс питань, які вони можуть вирішувати, тому що, знову ж таки, вона там підходить дуже чітко, точково, дуже обмежені, в обмежених кількостях. Я не можу сказати, що там насправді вони якось це питання зараз намагаються масштабувати, збільшити. Ось є певні виробники, які щось роблять. От, ці виробники продовжують це робити, ну і, на жаль, у нас немає якогось такого по цьому масштабування.
Пане Павле, на вашу
Ну, це якщо
думку, хто би міг все-таки взяти, можливо, одноосібно чи навіть не одноосібно на себе ось цю роль економічного лідера?
Та ну як ви розцінюєте, наприклад, в цьому плані і дії президента або ж прем'єр-міністра?
Ну, дивіться, в будь-якому випадку це міг би бути в першу чергу прем'єр-міністр. Або це міг би бути створений якийсь певний тимчасовий орган з надзвичайними повноваженнями на період воєнного стану. Звичайно, там після закінчення війни його б розформували. Але на період воєнного стану це був би орган з надзвичайними повноваженнями, який би очолював якась людина, в принципі, яка, в принципі, би потім приймала ці рішення. Ну, але навіть якщо навіть зараз без створення такого органу, це може займатися прем'єр-міністр. Знову ж таки, я можу нагадати, під час Першої світової війни в Англії це був Ллойд Джордж, який займався безпосередньо воєнним виробництвом. Він спочатку був міністром оборонного виробництва, потім став міністром оборони, а потім став прем'єр-міністром. В Німеччині це був, Перша світова війна, це був Вальтер Ратенау, теж його вважали, наприклад, цим автором взагалі воєнної економіки. В цьому. Потім вже Друга світова війна, якщо, наприклад, там говорити, то це був Черчилль. Черчилль в Британії, Шпеєр, Альберт Шпеєр був в Німеччині, Рузвельт був, ну він, як би сказати, Рузвельт, він делегував ці повноваження, в нього був, знову ж таки, був орган, називався орган по оборонному виробництву, якщо не помиляюсь, War Production Board. От, і цей орган якраз займався організацією воєнного виробництва. Ну, це просто приклади, я просто показую, як це все може бути. У нас, на жаль, тобто в нас це все точково, це все окремо, це все якось не організоване, не... Ну, давайте просто буду говорити, щоб не бути голословним. Так? Ну, буквально десь рік тому у нас президент, не рік тому, навіть півроку, десь 3-4 місяці тому президент сказав, що у нас в оборонному виробництві працює 500 компаній. 500 компаній.
Угу.
200 з них це виробляють безпілотники. Але якщо ви подивитесь, наприклад, там по цьому, ну, навіть такі елементарно, Укрстат, там скільки нас компаній працює в сфері металообробки, в сфері машинобудування, то в нас там тисячі компаній. Ну, машинобудування, якщо не помиляюсь, там 7 тисяч компаній. В металообробці там більше 10 тисяч компаній. Ще дуже десятки тисяч компаній, які займаються взагалі якоюсь технічним обслуговуванням різних машин і різного обладнання, які, в принципі, також могли б займатися якимось виробництвом. Але, знову ж таки, тут питання в тому, що їм потрібні знання, потрібні технології, які необхідно передавати в рамках цього виробництва, їм потрібно якесь певне обладнання, їм потрібне фінансування. І це все, звичайно, знову ж таки, це треба організовувати, цей процес для того, щоб компанії, які раніше не займалися якимось оборонним виробництвом, швидше до цього процесу переходили.
Я скажу навіть більше, там, наприклад, під час Другої світової, ну, якщо згадати, то були компанії, наприклад, там компанія Форда, вона не хотіла переходити на виробництво, воєнне виробництво. І їх змусили це зробити таким чином, що просто в той час уряд США закуповував каучук на світовому ринку. Закуповував, тому що це був, ну, в той час був дефіцит цього каучуку, і вони у всіх країнах світу скуповували залишки цього каучуку. А оскільки уряд контролював каучук, він також потім уряд займався нарощуванням виробництва каучуку, то по великому рахунку був єдиним постачальником, він міг вибирати, кому цей каучук продавати. І він не хотів продавати компанії Ford, ну, виробникам автомобілів, тому що вони потім йшли на виробництво цивільної резини. Хочете ви, наприклад, користуватися каучуком, виробляйте воєнні автомобілі. Так ті почали, Форд почав там виробляти там цей військову техніку. Тобто це, ну, як би сказати, такі інструменти змушення там якогось приватного бізнесу. Але я не думаю, що це, в принципі, в нас зараз це потрібно робити, там, змушувати, щось обмежувати. У нас ще достатньо, як би сказати, внутрішнього невикористаного ресурсу є. Як я казав, що ці компанії, які з тих самих, з різних сфер, там, машинобудування, металообробки, які, в принципі, можна задіяти. І в цьому напрямку ще в нас, кажу, що дуже великий невикористаний ресурс. Але ми його не можемо щось використати, не використовуємо зараз, на жаль.
Пане Павле, і от ви, зокрема, в своєму дописі у Фейсбуці пишете про те, що один із варіантів цього економічного лідерства – це коли президент, усвідомлюючи певну свою нездатність бути таким, делегує це право на незалежного антикризового менеджера. То, на вашу думку, чи є в Україні така людина, якій би президент, якби він це усвідомив, чи якщо б воно так трапилося, віддав і надав такі повноваження?
Ну, дивіться, в принципі, такі менеджери є антикризові, досить непогані. Мені здається, там їх досить така велика кількість. Якщо навіть подивитися на деякі окремі компанії державні, ну, я не хочу зараз називати, щоб ну, там якась реклама чи ще щось було. Ось, в будь-якому випадку, але такі люди є. І щоб сказати, що їх немає, питання в тому, що, знову ж таки, дуже багато хто з них, можливо, навіть не хочуть йти в уряд працювати, тому що бояться, навіть не бояться, вони чудово розуміють, що їх почнуть поставити в рамки, ось, їх поставлять в рамки, їх оточать певною командою своєю, тобто людьми, тобто їм не дозволять формувати команду тих, кого вони вважають за потрібне, будуть оточувати, ну, людьми зі системи. Також, можливо, є певна проблема, розумієте, що, на жаль, у нас така, як би сказати, система держуправління, вона така зараз запутана, що досить часто, ну, навіть якщо людина стане, наприклад, на таку посаду, в неї не буде важелів, законних важелів для того, щоб керувати всіма органами. Ну, грубо кажучи, у нас є Нацбанк України, який є незалежним від уряду. І технічно, наприклад, там навіть прем'єр-міністр зараз не може керувати Нацбанком. Ось як це змінити? Ну, технічно це можна, наприклад, там якесь прийняти законодавство на період воєнного стану, там, про особливості, там, як і регулювання економіки військовий час, наприклад, що там дійсно було цей. Але це знову ж таки, це такі технічні питання, які то знову може там вирішувати навіть президент, збирати якісь там робочі групи, так само як збирає військових, так само збирати цих, збирати весь свій економічний блок, який практично зараз нічого не робить, але знову ж таки може збирати цей економічний блок і разом вони розробляти якісь інструменти, важелі, там, інституції, які необхідні для запуску цього. Ну, знову ж, от приклад, навіть саме такий простий, у нас банківська система зараз практично не кредитує ВПК, взагалі не кредитує.
Угу.
Ну, тобто вони заробляють гроші, там, мають мегаприбутки, але вони жодного кредиту ВПК не видали. От як мені...
Цікава ситуація. Але, пане Павле, то як ви вважаєте, чи може, наприклад, цю ситуацію зрушити з місця, вирішити створення уряду національної єдності, чи, можливо, якогось іншого?
Звичайно,
Угу.
звичайно, уряд національної єдності. Ну, я вважаю, що це, перше, треба уряд або якийсь надзвичайний орган, або уряд національної єдності, або, знову ж таки, це може бути Кабмін. І плюс це потрібно все-таки потрібно змінювати закон, законодавство в плані, тобто, ну, ми ж зараз, дивіться, ми прийняли закон про мобілізацію. Чому його прийняли, цей закон про мобілізацію людей? Ось, тому що, ну, виникли певні якісь проблеми, влада побачила, що певні проблеми з <laughs> залученням нових людей до Збройних сил, і вони почали, ну, як хотіли якось покращити цю ситуацію. Але в той же час, наприклад, аналогічні проблеми виникають з нарощуванням виробництва зброї. І вони цілком очевидні. Багато вже про ці проблеми вже багато обговорено, про них знають і їх розуміють. Ось. Але в той же час у нас жодного поки не прийнято закону, який би регулював, ну, вирішив ці всі проблеми воєнний стан. Ну, я от, давайте просто буду говорити так.
Дуже багато компаній зараз не ризикують йти в виробництво зброї, тому що вони не розуміють, як довго це все буде тривати.
Угу.
Ну, в більшій степені це також повпливала якась комунікаційна політика з боку влади, про те, що вони там розповідали нам про якісь там переможні настрої, що ми скоро будемо в Криму, що ми там переможемо. Ось, звичайно, це вплинуло на переконання бізнесу, що нарощувати зброю в таких кількостях то не треба. Ну, а бізнес як він же оцінює? Він же оцінює, що коли я нарощую виробництво зброї, там, це певний час, треба як мінімум, там, грубо кажучи, півроку, рік на створення якогось виробництва, а потім ще треба ще декілька років для того, щоб вийти на якусь, ну, щоб окупити ці всі свої інвестиції, здійснені в ці виробничі потужності. І, ну, враховуючи оці часові рамки, оці часові лаги, ну, що, ну, необхідно для того, щоб вийти на якісь об'єми, бізнес розуміє, що, ну, досить обережно відноситься до цих всіх інвестицій. З іншої сторони, наприклад, там уряд міг би розробити якісь інструменти, про це зараз дуже часто говорять, інструменти, наприклад, там довгострокові контракти, яких, в принципі, в нас немає. Ну, контракти, наприклад, на 2, на 3, на 5 років ми вперед, які б дозволяли там бізнесу планувати свої інвестиції. Але, знову ж таки, цих інструментів поки в нас немає, вони не розроблені. Буквально от нещодавно у нас тільки прийняли закон, якийсь там, ну, не закон нас прийняли, там якісь зміни в законодавстві прийняли, що нарешті по програмі 579 почнуть підприємства ВПК отримувати кредити. 2 роки пройшло, більше ніж на 2 роки пройшло з моменту початку війни. Вони тільки зараз прийняли. Ну, тобто рішення приймаються дуже повільно, точково і недостатній степені, звичайно, що це приводить до якихось затримок з виробництвом зброї, а це, в свою чергу, приводить до того, що наша армія недоотримує <laughs> необхідної кількості зброї, і ми програємо цю війну саме по цій причині, тому що у нас союзники не спішать давати нам зброю, і в той же час ми не здатні це все зробити через наші внутрішні якісь певні організаційні неефективність.
Пане Павло, але цікаво, чи може бути таким економічним лідером, наприклад, міністр оборони? І чи можна вважати, наприклад, що у наших ворогів на Росії, от вчора теж така відбулася ротація, замість Шойгу тепер міністром оборони буде якийсь Андрій Білоусов, який був першим віце-прем'єром, а свого часу був міністром економіки. Чи можна це вважати, що лідер таким, точніше, Путін робить такого лідера саме із цього міністра?
Ну, дивіться, в мене, чесно кажучи, немає розуміння, яким буде цей міністр новий з Росії, ось. Але на рахунок, чи треба в Україні міністра оборони, це може бути, знову ж таки, це може бути, ну, не обов'язково міністр оборони. Тому що у нас, дивіться, у нас, я ж казав, що у нас проблема Міністерства оборони в тому, що вони займаються, в них просто вони по своєму по функціоналу вони займаються лише закупівлями зброї. Якщо ви подивитесь, наприклад, законодавство, яке регулює діяльність Міністерства оборони, там, я забувся, як постанова Кабміну називається, і подивитись на постанову Кабміну, яка регулює, до речі, роботу Міністерства економіки, то саме Міністерство економіки в нас повинно займатися питанням воєнного виробництва. Там досить, ну, багато чого, і досить правильно все написано, що насправді, що вони мають там і виробничі потужності, там аналізувати постійно, там оцінювати. Ну, наприклад, якщо Міністерство оборони хоче там, ну, планує там скупити якусь певну кількість, воно дає запит на Міністерство економіки, і ті далі оцінюють, які наші виробничі потужності, чи можемо ми це все зробити. Якщо немає, то в яких об'ємах ми маємо зробити інвестиції для того, щоб наростити ці виробничі потужності. Ну, це Міністерство економіки, але проблема в тому, що зараз, от, наприклад, чому Міністерство економіки цим не займається, тому що в них по функціоналу, в них, ну, в цій ж постанові Кабміну, яка регулює їхню діяльність, там у нас записано десь порядка до 400 різних завдань. Ну, технічно вони собі можуть вибрати якісь самі найзручніші, найпростіші, найлегші якісь завдання, ігноруючи якісь завдання, які їм, в принципі, можливо, важкі, або вони не розуміють, або вони не знають, не хочуть цим займатися. Ось і це приводить до того, що, знову ж таки, в нас Міністерство економіки практично не задіяно в процесі виробництва зброї. Хоча, насправді, в них по функціоналу цим вони мають цим займатися. А як я вже казав, що, наприклад, якби в нас дійсно було прийнято законодавство, яке б регулювало воєнний стан, то знову ж таки можна було пріоритизувати ці напрямки. Що, наприклад, показати, що міністр економіки там в період воєнного стану повинен займатися якраз воєнним виробництвом.
Пане Павле, але також цікаво вашу думку почути стосовно того, чи міг би стати таким економічним лідером хтось із безпосередньо військових, військовослужбовців, зокрема той самий Залужний, який замість, наприклад, посади посла Великобританії міг би щось, ну, можливо, більше зробити тут в Україні для своєї армії.
Навряд. Ну, дивіться, тут проблема, розумієте, в чому? Що тут різні компетенції потрібні. Тобто я не впевнений, я не те, щоб не впевнений, я впевнений, що в Залужного, на жаль, немає компетенцій, необхідних для того, щоб нарощувати, ну, по-перше, він не може не розуміти всіх цих проблем, які стикається бізнес там в процесі нарощування виробництва зброї. А по-друге, він може і не знати, як, наприклад, ці всі проблеми вирішувати. Ну, можливо, якщо там, наприклад, біля нього будуть стояти якісь радники, будуть йому розповідати всі ці нюанси, то, можливо, він буде це робити. Але, знову ж таки, власних компетенцій я більш не переконаний, що в нього немає.
Тут потрібно, скоріше за все, тобто в процесі там нарощування, тут потрібна людина, яка хоча б працювала в цьому бізнесі, ну, мається на увазі в виробничому, в промисловості, яка розуміє всі ці, ну, грубо кажучи, підводні камені, всі ці проблеми, які з якими стикаються промислові компанії, і вона розуміла, що як їх вирішувати. Тому що, ну, військові, на жаль, військові цим, ну, військові повинні, ну, військові можуть планувати операції, вони можуть розуміти, як, наприклад, там якісь там, ну, планувати ці ж, кажу, воєнні операції, там, як вести війну, якими засобами, що там взагалі, тобто сам процес ведення війни. Але забезпечення тилу – це зовсім інша сфера, яка не... Вони взаємопов'язані, але вони не одне те саме. Тобто це повинні займатися інші люди. Економіка, це воєнна економіка, це, ну, вона більше до економіки, ніж до війни, <laughs> розумієте? Це більше економічне питання, а не воєнне.
Але на даний момент чи не складається у вас враження, що якраз у нас і цією економікою, і всім на світі займається саме Офіс президенту, а не президента, а не хтось, хто дійсно мав би це робити?
Тому що, знову ж таки, там займається офіс президенту, на жаль. І там президент спускає, грубо кажучи, якісь завдання, як він це розуміє. Ось, ну це навіть той самий приклад. Президент спускає завдання тому ж Федорову, там, тому ж іншим міністрам, от Камишин, коли очолив Міністерство стратегічних галузей, то президент, пам'ятаєте, що президент його відправив перевіряти бомбосховище. Ну, це приклад. Це він спускає, звичайно, спускає. А чому? Тому що в нього є певні обмеження в власних компетенціях, а в той же час він не зміг себе оточити людьми, які б йому змогли б доносити якусь інформацію, тому пояснити цей процес, що там справді не все так просто, або ширше розширити його розуміння цього питання. В нього немає, на жаль, цього в точно таких людей. Ось, і от так у нас виходить, на жаль.